Ну, що там у тебе?
Не знаю, Санта, але я стараюсь.
Чи довго ще?
Стараюсь, Санта, стараюсь.
Так ти добре старайся. До нашого чарівного новорічного чату залишилось зовсім небагато часу. Зовсім трохи, секунди.
Секунди, секунди. А я ж давно попереджав, необхідно міняти наше дзеркало. Уже шоста модель вийшла у світ, а ми все ще з третю вовтузимося. Пасемо задніх на теренах нових технологій.
Ха, а що як нові технології тут ні до чого? А може, ти погано вчився? Ану, нагадай на мені, яка в тебе була оцінка ха, з новорічних чудес?
А до чого тут оцінка? В нас як не ураган, то мороз чи ожеледиця. До речі, оцінка в мене хороша була. Четвірка з мінусом.
Ну, а, ну от.
Готова, Санта, а ти кажеш оцінка. <laughs>
Опа. Ха, молодець. Хто у мене у чаті? О. Вітаю, мої юні друзі. Я дуже радий вас бачити. О, як ви виросли за цей рік. Подорослішали. А скажіть, чи багато у вас з'явилося нових друзів цього року? А ще цікаво. Цікаво, чого ще ви навчилися за цей час? А ще цікаво. А як ви проводите свій вільний час? Ха-ха. Поводитеся добре? Ха-ха. Знаю, знаю, ви трошки бешкетували. Але в моєму чарівному дзеркалі все видно. Але це було трошки. А трошки не рахується. А от скажіть, ви допомагаєте своїм батькам? Ха, молодці. А скажіть мені по секрету, про що ви мрієте?
Ой, ой-ой-ой. Пробачте мені, будь ласка, який же я неуважний дідуган. Ой, ви ж надіслали мені листа. Так, звісно, я його читав і добре пам'ятаю. Я ще тоді подумав, які розумні та виховані діти. Я вам скажу, ви молодці. Ви чесно заслужили свої новорічні подарунки. Але повинен вам сказати, <laughs> я мав докласти неабияких зусиль, аби їх знайти. Ось вони тут. Але вже за хвилинку чарівні світлячки доставлять їх вам. Ха, а вже де саме його шукати, підкажуть вам ваші батьки. Ну, а ми з ельфами вітаємо вас з Різдвом, з Новим роком. Не хворійте, слухайтеся старших, даруйте радість батькам і швиденько за подарунками. З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!